Оці маніпуляції з енергетикою, які, якими займається ця вся гоп-компанія, вони самі забрехалися вже до такого ступеня, що вже їм ніхто абсолютно не вірить. Але чітко зрозуміло, що у нас на сьогоднішній день абсолютний бардак в, електроене-, в енергетиці компенсується ручним управлінням і командами. Сьогодні включимо, завтра виключимо, а якщо не будуть купляти лотерейні квитки, як казала Варвара Сергіївна Плющ, е- в брилянтовій руці, тоді відключимо газ. Це вже наступний буде крок, яким вони будуть дресирувати наш, наше бідне нещасне суспільство, яке дивиться і каже, ну, дійсно, це як в анекдоті про купи козу і продай козу. Відключили світло, люди посиділи в темноті, підняли їм тариф, потім світло включили. Слава тобі, Господі, світло, я теж тариф чотири тридцять два. Ну, то значить все нормально. І якщо не буде апокаліптичних сценаріїв,